Доброго дня, я Кісіль Мар'яна з тринадцятої групи. Тема моєї дипломної роботи – еклери. Для роботи з еклерами нам знадобиться таке кухонне приладдя: тара, міксер, лопатка для помішування та невеличка каструля. І також кондитерський мішок. Тепер переходимо до інгредієнтів. З інгредієнтів нам знадобиться молоко та вода по сто п'ятдесят грамів, також масло сто двадцять п'ять грамів, мука сто сімдесят грамів та чотири яйця. Тепер переходимо до роботи. Беремо каструльку, вливаємо в неї сто п'ятдесят грамів молока та води. Включаємо нашу плиту і чекаємо, поки молоко та вода підігріються. Наше молоко та вода нагрілися. Тепер до суміші ми додаємо масло. Мішаємо суміш та дивимося, щоб наше масло розплавилося повністю. Масло розплавилось, тепер ми додаємо муку. Постійно помішуючи суміш, щоб вона не пригоріла. У нас виходить така однорідна суміш, це і буде тісто на еклери. Доводимо тісто до однорідності та даємо йому остигнути п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наше тісто повністю охололо, тепер ми для зручності пересипаємо його в більшу тару. Беремо в руки наш міксер і починаємо взбивати на маленьких обертах. До тіста додаємо по одному яйцю, взбиваючи їх міксером.
У нас вийшло чудове тісто. Тепер можемо приступати до висаджування еклерів на пергаментний папір. Наповнюємо кондитерський мішок тістом. Насипаємо не дуже багато тіста, щоб нам було зручно втримати цей мішок і гарно висадити еклери. Кондитерський мішок наповнили, тепер можемо висаджувати еклери на пергаментний папір. Відсаджуємо приблизно по десять сантиметрів. Для орієнтира можна взяти чайну ложку або ж лінійку. За п'ять хвилин до того, як ми будемо ставити наші еклери випікатися, ми вмикаємо режим верху та низу та ставимо духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрівалася. Еклери готові, тепер ставимо їх в духовку випікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тим часом ми переходимо до крему. Для цього нам знадобиться міксер, тара для взбивання крему, ложка та кондитерський мішок з насадками. Для крему нам знадобиться масло двісті п'ятдесят грамів та п'ятнадцять столових ложок згущеного молока. Масло висипаємо в тару. До масла додаємо п'ятнадцять столових ложок згущеного молока і все це збиваємо міксером.
Крем дуже простий, але неймовірно смакує до еклерів.
Наші еклери готові. Даємо еклерам десять хвилин остигнути. Після цього накладаємо крем в кондитерський мішок. Робимо надрізи зверху наших еклерів і висаджуємо наш крем всередину еклерів.
Після наповнення еклерів кремом приступаємо до декору. Для декору нам знадобляться такі інструменти: залізний ковш, лопатка для помішування та миска залізна. Для декору нам знадобляться такі інгредієнти: білий шоколад, молочний шоколад, посипка, апельсин та лимон. На паровій бані ми розтоплюємо наш шоколад. Шоколад розтопили, тепер приступаємо до оформлення. Вмокаємо наші еклери по черзі в шоколад. Переходимо до прикрашання наших еклерів. Це кінцевий результат нашої роботи. Еклер в розрізі вийшов гарний, тому всім смачного!